Наші органи чуттів прив'язані до трьох опор: тіло, оточення і час. Ми безперервно питаємо себе, де я, що зі мною, скільки минуло. Це є лінійна модель реальності три де, у якій ми живемо щодня. Але квантове поле працює е, трошечки інакше. У ньому всі можливості існують поза простором і часом. Поки подія не стала фактом, у неї немає координат де, коли, кому. Вона – це хвиля потенціалу, варіант будь-яких можливостей. Щоб торкнутися цього поля, потрібно на мить вийти за межі звичного сприйняття, забути своє тіло. Тобто розслабитись настільки, щоб образ тіла відступив у тінь, відійшов на другий план. Відкласти своє оточення. На якийсь час не думати про ролі, свої обов'язки, людей, які вас оточують, місця. І втратити відлік часу, дозволити собі занурення, у якому хвилини й години зникають. У такі моменти ми стаємо чистою свідомістю, без ярликів і меж. І саме в цьому стані можемо доторкнутися до потенціалу, вибрати хвилю нової реальності і налаштуватись на неї. Коли ми виходимо за межі тіла, простору і часу, ми отримуємо владу впливати на всі три. Це ніби зазирнути у майстерню, де Всесвіт формує свої події, зробити свій вибір ще до того, як вони з'являються.